Давним-давно в одному королівстві прекрасна принцеса жила зі своїм батьком-королем у величному замку. Одного разу принцеса пішла до лісової криниці зі своєю улюбленою іграшкою – золотою кулькою. Коли вона гралася, м'яч вислизнув з рук і впав у глибоку воду. Збентежена, вона закричала, не в силах дістати його з глибини. Раптом з'явилося жабеня і запропонувало їй допомогти, але попросило дещо натомість. Він хотів, щоб вона пообіцяла бути його супутницею, їсти з нею, пити з нею і спати поруч. Відчайдушно бажаючи повернути свою кульку, принцеса поспішно погодилася, хоча й не мала наміру дотримуватися свого слова. Жаба пірнула в колодязь і повернулася із золотою кулькою. Зраділа принцеса, схопила м'яч і побігла геть, навіть не озирнувшись на жабу. Наступного дня, коли королівська родина обідала, жабеня прийшло до замку і постукало у двері. Вона нагадала принцесі про її обіцянку, і король, вислухавши казку, наказав їй дотримати свого слова. Нехотячи, вона дозволила жабеняті поїсти зі своєї тарілки, а згодом віднесла його до своїх покоїв. Але їй так не хотілося ділити ложе зі слизьким створінням, що вона розлютилася. У раптовому пориві вона схопила жабу і з усієї сили жбурнула її об стіну. У цю мить жаба перетворилася на прекрасного принца. Він пояснив, що був проклятий злою відьмою, і тільки справжня прихильність принцеси може зняти закляття. Принц пробачив її і попросив її руки. Вона, сповнена каяття і здивування, погодилася. Наступного ранку до воріт замку під'їхала карета, запряжена вісімкою білих коней. Вірний слуга принца приїхав, щоб відвести його додому. Слуга обмотав його серце трьома залізними стрічками, щоб воно не розбилося під час чаклунства свого господаря. Поки вони їхали, стрічки одна за одною розірвалися від радості в його серці. Принц і принцеса повернулися до свого королівства і з великою урочистістю одружилися. Вони мудро правили і жили разом у злагоді та мирі. Так, завдяки несподіваній і неохочій обітниці, любов і відкуплення знайшли свій шлях.